Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами в реальному часі взагалі структуру ринку. Я вам покажу, як я аналізую взагалі монети, аналізую ринок і саме роблю це завдяки концепції Smart Money, так? Тобто як правильно розуміти ринок, як правильно розуміти, куди піде ціна. Я вам покажу це на конкретному прикладі, а саме на монеті Аукціон. Тут прекрасно видно взагалі структуру ринку, і зараз ми з вами перейдемо до цього аналізу. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал і також не забувайте заходити в телеграм-канал, тому що я там даю ще більше конкретної аналітики, даю свої взагалі точки входу і свої очікування по конкретним альткоїнам. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Що, друзі, переходимо до аналізу монети Аукціон. Я вам покажу, як я це роблю в реальному часі з самого початку, і покажу вам саме цю концепцію Smart Money, саме ось цю логіку, як правильно це все потрібно розуміти. Давайте, друзі, почнемо взагалі з цього проміжку. Тобто я візьму ось цей проміжок, так, для того, щоб не брати взагалі попереднє, тому що попереднє нам особо різниці немає, так, що вже там робиться на місячному, на недільному таймфреймі. Давайте візьмемо ось цю глобальну структуру. Дивіться, по-перше, в нас тут є підтвердження злом структури. Я думаю, якщо ви дивилися моє таке міні-навчання по концепції Smart Money на YouTube каналі, то маєте вже зрозуміти, що таке злом структури, що таке чок. І дивіться, в нас тут був лой підтверджений, і в нас тут є мінімальне значення ось тут. Тут також є мінімальне значення. І дивіться, ось ця структура, ось тут у нас вона пробивається, так? Ось тут вона пробивається гарними свічками, так, бачимо ось цей злом структури. Отже, ось тут в нас загалом підтверджується лонгова структура на денному таймфреймі. І в цьому випадку на корекціях, ми не знаємо, де буде саме ця корекція, до якого значення, так? Але лонгова структура, вона підтверджується, і в даному випадку нам потрібно шукати вже лонг позиції. Це перше, що ми можемо для себе зробити, який висновок. Дивіться, ми з вами бачимо першу корекцію. Дуже часто, друзі, вже наш ринок, тобто досить велика ймовірність, що ми можемо побачити реакцію від рівня 0,5 або від рівня 0,618. Якщо взяти, наприклад, ось цей лой, ось тут, то якщо брати ось цей сквіз, то бачите, що рівні Fibonacci вони трошки змінюються. Я візьму від самого лоя до самого хая, щоб було справедливо, так, подивитися, що у нас відбувається. Дивіться, перша реакція від рівня 0,5. Ми не побачили тут жодної реакції, хоча і тут знаходився у нас імбаланс. Так? Ось цей імбаланс, ви бачите, що він уже зараз перекривається. Це означає, що ціна піде з великою ймовірністю нижче, тому що якби у нас був тут ось тут реакція, і ми не закривались би чорною свічкою, а просто була би тінь ось така, то це би означало те, що в нас буде вже продовження структури. Тобто, як мінімум, вже буде якийсь відкат. Ми не бачимо тут жодного відкату, бачимо продовження низхідної структури. Звичайно, в моменті ми можемо побачити деякий відкат, але з великою ймовірністю ми підемо знімати нижній імбаланс, тестувати його в цьому діапазоні. Так, бачимо, що тут також є деякий імбаланс. І пам'ятаємо про те, друзі, що в нас також знаходиться деяка ліквідність. Ось ці лої, давайте я вам покажу, режим магніта включаємо. Ось це лої, це наша ліквідність, і можемо ось так його позначити. Знову ж таки, ось тут ще лої у нас є.
Це лої, де може зніматися ліквідність, і можемо бачити з вами реакцію. Також я завжди позначаю, ну я для себе вже знаю, друзі, але для себе можете також позначати точки початку імбаланса на денному таймфреймі. Вони мають досить велику властивість тестуватися і бачити одразу реакцію. Тобто ми можемо тут з вами, друзі, побачити, ось тут в цьому діапазончику, під цим імбалансом можемо побачити з вами реакцію. Давайте це видалимо Fibonacci і для себе позначимо ось таку точечку зробимо. Це перша зона, де ми побачимо з вами реакцію. Так, це перший імбаланс. Також пам'ятаємо про ці точки мінімальні. Так, це в нас вже тут знаходиться ліквідність. Також можемо ось тут поставити. Це перша точка, де можемо побачити реакцію. І наступна точка — це ось тут цей діапазон. Це просто для себе, для розуміння, друзі, щоб ви знали, що тут може бути в нас реакція і може знайтися те саме локальне таке глобальне дно, та сама корекція може зупинитися ось тут і побачимо з вами продовження структури. Або якщо це буде медвежий ринок по цьому проекті, то як мінімум побачимо з вами реакцію до рівня 0,5. Так, це дивіться, вже можемо з вами зараз також переходити на більш локальні таймфрейми і також шукати з вами також цікаві точки входу і побачити ту саму структуру, тобто ті самі ордер-блоки. Дивіться, що ми тут з вами вже зараз бачимо. Якщо ми перейдемо на 4-часовий таймфрейм, тут уже гарно видно наші ордер-блоки і також локальну структуру. Що я маю на увазі? Дивіться, у нас тут ось тут структура, вона вже ламалася, і ось тут у нас, припустимо, що ось тут початок структури, хоча і початок, <laughs> мабуть, знаходиться ось тут. Ось це у нас хай, так, це у нас лой. Ось тут у нас також хай, хоча він не сильно зламаний був, так, тому що тут була тінь свічки. Я вважаю, що злом структури — це ось цей діапазончик. Тобто можна провести ось цю лінію, це у нас буде BOS структури. Пишемо, давайте BOS поставимо. Отже, це у нас буде наш лой. Отже, це у нас наш лой, так, і ми з вами пробивали структуру, і в цьому випадку цей хай ще не є підтвердженим, так, тому що ми його не пробили. І дивіться, що тут відбувається. Ось цей блок, ось ця зона для нас є зоною ордер-блоку. Так? Ордер-блок – це наша остання низхідна структура перед продовженням тренду. Якщо взяти більш локально, то, звичайно, ось ця зона для нас є ордер-блоком, тому що, дивіться, давайте я перейду більш локально, щоб ви пам'ятали про що таке ордер-блок, поясню, друзі. Дивіться, у нас є злом структури, ордер-блок формується тоді, коли в нас є імбаланс, злом структури і також низхідна структура. Дивіться, в нас знімалася, по-перше, ліквідність ось тут, тобто ось це наша низхідна структура, у нас тут був деякий зйом ліквідності ось тут, і в нас одразу утворився імбаланс, і одразу був злом структури, ось тут ми бачимо. Отже, ось ця зона, я визначаю ось цю зону повністю, так, ось ця зона у нас є нашим ордерблоком. І ви бачите, друзі, що ми зламали структуру і пішли коректуватися до цього ордерблока. Чітко закололи його. Знову ж таки, ось тут була у нас ліквідність невелика. Ми до цієї ліквідності дійшли. Я думаю, на інших біржах ми, звичайно, бачимо з вами тест цього імбаланса ще раз і потім продовження висхідної структури. Отже, друзі, це наш попередній хай, так, ми можемо позначити ось тут як BOS структури, знову ж таки, це наше продовження структури, так, вписуємо сюди BOS і знову ж таки, друзі, ось ця остання низхідна структура, яка знімала взагалі ліквідність, так, і був імбаланс. І ви бачите, друзі, дивіться, був, по-перше, імбаланс, був злом структури, було зняття ліквідності ось тут. Ось тут у нас знаходилася ліквідність. І остання низхідна структура уже більш локального таймфрейму, а це наш блочок ось тут.
І буде нашим ордерблоком. Так, ось це наш ордерблок, друзі, хочу вам просто показати. Це наш ордерблок, від якого буде у нас в подальшому реакція. І цю реакцію ми з вами вже тут спостерігали. Ми не до кінця перекрили імбаланс, по-перше, так. Як бачите, друзі, ми прийшли, зробили BOS структури, коректувалися вже чітко до цього імбаланса, але повністю ще не затестували. Хоча можна, якщо дивитися на більш глобальному таймфреймі, можна сказати, що ми затестували ось цей ордерблок. Якщо дивитися на денному таймфреймі, ось цю всю структуру, але знову, друзі, пам'ятаємо, що ось цей блок, він для нас буде блоком таким супротиву. І якщо все ж таки судити, що у нас тут був імбаланс, і знову ж таки бачите, друзі, що ми до імбалансів підходимо, тестуємо їх і бачимо реакцію. Підходимо до імбаланса, тестуємо його і бачимо одразу реакцію. І там, де імбаланс, там у нас завжди знаходиться ордер-блок, друзі. Як бачите, тут це все прекрасно видно. Що ж у нас тут уже по цій структурі? Давайте дивитися більш глобально. Злом структури ось тут був, так, можна позначити оце як BOS, продовження висхідної структури. Надіюсь, для вас це все зрозуміло, друзі, трошки вже для себе розумієте ці поняття. Що в нас тут було, також відбувалося. Дивіться, ось тут у нас була ліквідність, так? Ось ця ліквідність у нас ось тут знімалася. Ось цими гарними чорними такими свічками. Ось ця ліквідність знімалася. Після цієї ліквідності був злом структури, тут локальний, так, якщо дивитися, це локальний злом структури на менших таймфреймах. Тобто ось ця вся структура, це внутрішня структура ось цього глобального такого руху. Так, я думаю, для себе трошки розумієте, тому що це все ринок, він такий структура в структурі, в маленькій структурі, і так можна до безкінечності взагалі дивитися. Отже, ось ця зона, друзі, ось цей блок для нас є ордер-блоком, так, на глобальній, взагалі на більшому таймфреймі. І бачите, знову ж таки, друзі, ми бачимо з вами ось тут імбаланс. Він був перший раз затестований, і ми маємо великий шанс дійти ще раз сюди, затестуватися, побачити реакцію від нього. Але пам'ятаємо, що також у нас є імбаланси перед ордер-блоками. Ось тут імбаланс є на 4-часовому таймфреймі, і він у нас ще не тестований. Тобто, якщо ми подивимося уважно, давайте я це збільшу, він не був у нас тестований. Не було цього тесту імбаланса взагалі. Тобто ми зробили імбаланс, ми його не затестували навіть ось цією свічкою. Отже, ось тут велика ймовірність, що ми побачимо деяку реакцію. Тобто, як мінімум, деякий відскок, деяка така взагалі мінімальна ціль. Тобто можемо побачити відскок до рівня 0,5. Знову ж таки, ось це у нас є імпульс, рівень корекція до 0,5. Ще раз побачимо ось таке зняття ліквідності, тест ось цього глобального ордерблока. І побачимо далі вже висхідну структуру по саме цій монеті. Ось така взагалі логіка ось цього всього аналізу. Я вибрав саме цю монету, тому що тут прекрасно видно ось ці структури, так, ось ці ордерблоки, ось тут прекрасно видно ось цей тест цих ордерблоків. І як буде взагалі відбуватися злом структури на низхідну. Нам не бажано закриватися нижче взагалі цього ордерблока, так, тому що ось цей ордерблок, ось ця зона, це для нас буде взагалі зона підтримки. І якщо ми закриємося нижче цього ордерблока гарними чорними свічками на денному таймфреймі, то це буде підтверджувати те, що у нас структура буде падати ще нижче. Так?
Тому що ось цей ордерблок – це підтримка крупного, крупного капіталу. Так, він має його захищати до тих пір, поки він не реалізує свої цілі набагато вище. І він буде гнати ціну до тих пір, поки взагалі йому це буде все вигідно. І ось така взагалі деяка логіка ось цих ордерблоків, ось цієї структури. І перша реакція, друзі, можна ось так поставити з вами лонг сюди. Так, якщо взяти ось цю конкретну позицію і поставити, наприклад, як би я робив, і, можливо, так буду робити зараз найближчим часом, це перша реакція до рівня 0,5. Тобто ми можемо побачити реакцію до рівня 0,5 від цього імбаланса, затестувати, побачити реакцію, і потім ще раз сходити, зняти ось тут цю ліквідність, яка сформується, і затестимо також цей ордер блок. І потім вже побачити вже трошки більшу висхідну структуру. Або побачити реакцію невелику, так, тут знову ж таки сформується деяка ліквідність, будемо тут накопичуватися, потім різко знімемо ліквідність, затестуємо знову ось цей ордер блок і побачимо вже знову ж таки лонгову структуру. Ось така взагалі логіка цього аналізу. Чи відпрацює він, ви побачите вже в реальному часі, через певний проміжок, через пару днів, я думаю, це все реалізується і буде наглядно видно. Тобто ось такі взагалі точки входу і знову лонгова позиція могла би тут розглядатися, наприклад, стоп-лосс за цей ордер блок з цілями, наприклад, до цього хая. Це би був RR, якщо подивитися, співвідношення 1 до 13. Так, я думаю, це прекрасний ризик прибуток, але знову ж таки, друзі, щоб більше максимізувати свій прибуток і менше ризикувати, то, мабуть, я би розглядав ось так до рівня 0,5, тому що ми не впевнені, що, наприклад, прийде ціна знову ж таки оновлювати ось ці попередні хаї. Тобто тут вже немає гарантій. І потрібно також це все враховувати, дивитися, і про це, знову ж таки, я це все розповідаю вже більш конкретно в телеграм-каналі. Тому ось такий аналіз. Надіюсь, вам сподобалося, друзі. Якщо сподобалось, то обов'язково підтримайте цей аналіз лайками і коментарями своїми. Якщо вам щось не зрозуміло, то пишіть, постараюсь вам це все пояснити. І, до речі, якщо ви подивитеся ще локально на 4-часовий таймфрейм, ви побачите, що тут також були великі імбаланси, вони не були тестовані. І ось тут також цей локальний малесенький імбаланс, він не був тестований, і ми можемо побачити від нього зараз реакцію. Так, і можна також тут взяти шортову структуру, але знову це такий вхід в повітря, я би сказав, тому що він може легко вибитися, ось цей стоп-лосс, так, і побачити, наприклад, похід аж до рівня 0,5, щоб тестувати ось ці більші імбаланси на старшому таймфреймі. Тому що на денному таймфреймі тут також ось ці всі імбаланси, вони є активні. Як бачите, це все ось тут є активним. Тому ось такий аналіз, друзі, і ось така взагалі структура. І знову, друзі, якщо ми повернемося на денний таймфрейм, то ви побачите, що імбаланс співпадає з нашим ордерблоком. Так? Ось цей імбаланс тут прекрасно видно, і можна буде очікувати від нього реакцію. Досить непогано. Це особиста така моя думка саме по цьому проекті, по цій монеті. Тому, друзі, якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте мій канал взагалі своїм коментарем, своїм лайком, своєю підпискою. Дякую за перегляд, бажаю всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!